Ось в якому стані на сьогодні, на 5 травня, наша рання картошечка. Прибило трошки її морозом, поодинокі там кущики ось є такі, але треба її трішечки підкормити, і вона забуяє, дасть гарний урожай, я думаю. Вона зараз під агроволокном знаходиться. Це зараз я її прополюю, а потім буду мульчувати. Ось так от таким шаром, величеньким шаром товстим травички. Траву даю, вірніше мульчую травою не свіжою, а ось такою вже вона полежала в кучі і вже як силос, прям пахне так, як силос. Ну, кому воняє, кому пахне. Як кажуть в народі, де воняє, там і пахне. Отак і я теж. Для ґрунту це саме то, коли вона трошки підпріла, ця травичка, і вона буде і зігрівати картошечку, і тримати вологу гарненько. Ну, ось так. Зараз дополю і накрию зразу ж агроволокном.